Доброго дня. Сьогодні теж на огляді Гольф 36 кВт. Я давно обіцяв показати вам білого гольфа. 36 кВт, парктроніки по колу, камера, великий екран, на тканині салончик можна поставити сюди. Є світлий салон шкіряний. Можна поставити його, буде біле на білому. У нас є така опція, ми купляємо окремо салони, а ось, до речі, ще зимові колеса. В авто є старт-стоп кнопочка, підігріви сидінь, мультикермо, є адаптивний круїз. Авто проїхало 100 тисяч. Запас ходу зараз буде 270-270, ну, в залежності, як їздить. А два ключики ось. Колеса вже показав, зарядні пристрої є. Швидкісний порт зарядки. Резина ще переїздить усіх. Отак це виглядає. До речі, кому цікаво, ось контакт. Звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. У нас є по наявності купка автівок. Є 24, до речі, гольфи. Отакий блакитний є. Там сріблястих два, білих два. Оце чорний на максимальній комплектації 36-й. Сріблястий 24-й, білий 24-й, сріблястий 24-й. Вони різні від 9,5 тисяч доларів. Це вже чорний йде 36 кВт. У них цінники йде від 13 тисяч до 14 500. І сірий такий теж 36 кВт. І ось тепер є така біла 36. І тепер можна, є вибір, прям вибір. Приїхали два автовози за останній тиждень і можна щось повибирати. Так що звертайтесь, крім гольфів у нас є там вони BMW. <clears throat> Он цілий ряд BMW і третіх, і 33, і 22. Гольфи є, ліфи є. Зоя, он, до речі, 52 Зойка стоїть. Теж щойно приїхала. 52 кВт. Це авто з Європи. Авто на європейських портах, швидкісні порти зарядки. Так що звертайтесь, підберемо для вас. Контакт ще раз. В описі більше інформації. Пишіть, звертайтесь. І буде вам електроконяка.